Доброго здоров'ячка, шановні друзі! Сьогодні я фарширувала перець. Ну, перець ми завжди фаршируємо, то ясно, що він завжди гарно виходить. Ось, нічого. От. А це у мене томати такі товстостінні, гарні. Думаю, дай попробую, як вони себе поведуть, бо це правда, за стільки років вперше фарширувала. Але можна сказати, що навіть дуже непогано. Оце, ось, бачите, вони не полопались. Чомусь в мене була така думка, що можуть е, потріскати по боках такі. Але якщо товстостінні, гарні, вони дуже гарно себе повели у цьому фаршировці. Так що не завжди, не обов'язково, як кажуть, ми привикли перці фаршировані, там це, а помідори теж, між іншим, гарно получилися і смачні, і не, не потріскались. Смачного вам, пробуйте! Доброго здоров'я вам!